Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Збройні сили України продовжують стримувати ворога, який 291 день тому карколомно о 5 годині ранку напав на нашу країну. Українці змогли максимально мобілізуватися для досягнення єдиної цілі – знищити противника та звільнити всі українські землі від окупанта. Поговоримо про те, що відбувається на фронті прямо зараз. Авдіївський, Бахмутський, Куп'янський напрямки українського фронту залишаються найгарячішими. Тільки протягом останньої доби російські загарбники завдали по Донеччині 22 удари. На превеликий жаль, на момент підготовки матеріалів для випуску вже було відомо про поранених українців. Терористи Російської Федерації використовують всі види озброєння для здійснення обстрілів та нанесення ударів по цивільних об'єктах та позиціях українських військових. Вночі ворог атакував безпілотниками іранського виробництва весь південь України. Росіяни продовжують завдавати ударів по критичній інфраструктурі нашої країни. Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», повідомила, що на Одещині загарбники влучили в кілька об'єктів енергетичної системи. Внаслідок атаки тисячі українців залишилися без електрики. На щастя, постраждалих немає. Енергетики Одещини вже працюють над відновленням енергетичної системи. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України збили 10 шахедів. Окупанти випустили по українському півдню 15 дронів «Камікадзе». Підрозділи повітряного командування «Південь» ЗСУ знищили 10 безпілотників над Херсонщиною, Миколаївщиною та Одещиною, що суттєво зменшило кількість можливих руйнувань критичної інфраструктури. Росіяни продовжують завдавати удари по Дніпропетровщині. Противник обстрілює Марганецьку та Нікопольську громади. Валентин Резніченко, керівник Дніпропетровської ОВА, повідомив, що внаслідок використання російськими військовими реактивних систем залпового вогню по житлових районах десятеро літніх українців отримали поранення середнього ступеня важкості. Керівник Луганської ОВА повідомив, що слід очікувати на позитивні новини з напрямку Сватово-Кремінна, де підрозділи Сил оборони поступово відтісняють окупантів. Збройні сили України продовжують нищити ворога на всіх напрямках фронту. За минулу добу українські захисники уразили 4 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, військової техніки та озброєння окупантів. Окрім подарунків від ЗСУ, російські військовослужбовці також зазнають значних втрат внаслідок дружнього вогню. Низька підготовка артилерійських та танкових екіпажів, відсутність зв'язку та взаємодії між ворожими підрозділами роблять свою роботу. І нам це підходить. Тримаймося, все буде Україна! Підготував для вас на огляд кілька цікавих новин, які відбуваються навколо російсько-української війни. Фахівці Інституту вивчення війни проаналізували постійні заяви російського президента щодо наміру відновити перемовини між Москвою та Києвом. Аналітики вважають, що заява про відкритість Росії до переговорів є бажанням ізолювати Україну від підтримки західних партнерів. Такі тези мають на меті представити офіційний Київ таким, що відмовляється від мирного врегулювання конфлікту.
Проте кремлівський фюрер забуває, що більшість західних партнерів вважають, що переговори не допоможуть завершити війну, адже це лише спосіб її заморозити. Що думаєте з цього приводу?
Для того, чтобы сдержать, блокировать любые альтернативные модели развития, они прибегают к незаконным экономическим и торговым санкциям, используют технологии цветных революций для смещения неугодных правительств и разжигают военные конфликты. Своими откровенными провокациями повышают градус напряженности и конфронтации в разных регионах мира. Тяжелые последствия подобных действий мы видим сегодня на Украине. На протяжении целого ряда лет Запад беззастенчиво выкачивал и эксплуатировал ее ресурсы, поощрял геноцид и террор на Донбассе, фактически превратил эту страну в колонию. И сейчас цинично использует украинский народ как пушечное мясо, как таран против России, продолжая снабжать Украину оружием и боеприпасами, направляя наемников, толкает ее на самоубийственный путь.
Британська розвідка повідомляє про існування великої ймовірності того, що підтримка Іраном Російської Федерації в найближчі місяці збільшиться. Кремлівський фюрер намагається отримати ще більше озброєння для ведення бойових дій на території України будь-якою ціною. У розвідці Великої Британії підкреслили, що мова йде про безпілотники, балістичні ракети та інші види озброєння. Натомість бункерний диктатор може запропонувати Ірану безпрецедентний рівень технічної та військової підтримки. Рівень цинізму Російської Федерації продовжує зростати. Кремлівський фюрер заявив, що Росія може розглянути питання щодо офіційного включення у власну воєнну доктрину можливість нанесення превентивного ядерного удару з метою роззброїти ворога. Президент терористичної Російської Федерації вважає, що за таким підходом працюють американські партнери. Як ви вважаєте, чи оновить Росія власну воєнну доктрину щодо використання ядерного озброєння? Чи все вже зроблено давно? Неможливо пройти повз воєнних експертів Російської Федерації. В'ячеслав Володін заявив, що повномасштабні військові агресії проти України винні Франція та Німеччина, а не Росія. На думку цього експерта, саме через дії цих двох європейських країн в Україні відбувся державний переворот та геноцид 6-мільйонного населення Донбаса. Рупор Кремля та пропагандистська машина працює наповну. Що думаєте з цього приводу? Вони дійсно вважають, що роблять добру справу і не розуміють, що це справжня війна? Завершується цей випуск каналу «Моя Україна». Далі буде ще більше корисного та цікавого. Дякую за лайки, репости та коментарі, які підіймають рейтинг відеороликів каналу та дозволяють ще більшій кількості користувачів відеохостингу дізнатися правду про російсько-українську війну. До наступних випусків каналу «Моя Україна». Ми обов'язково переможемо!